На військовому цвинтарі Житомира знову пролунали постріли. В останню путь провели захисника України Олександра Дороша.
Саша завжди був веселим, Саша завжди був дуже спортивним, компанійським, завжди підтримував зв'язок зі всіма. На жаль, його вже немає, земля йому пухом.
Олександр народився у селі Миколаївка, що на Житомирщині. Закінчив загальноосвітню школу номер двадцять шість та здобув середню спеціальну освіту в училищі.
Отримав мирну, мабуть, наймирнішу професію будівельника і дуже успішно реалізовував себе у сфері будівництва та ландшафтного дизайну. Зокрема, працював у місті Києві тривалий час, у місті Житомирі.
Однокласники героя розповідають, у школі Олександр полюбляв грати у футбол. Також він захоплювався риболовлею.
Риболовля – це для нього було все. Дуже хороший, дуже добрий.
Олександра мобілізували у перші дні повномасштабного вторгнення.
Брав участь у складі наших підрозділів Збройних сил України у найгарячіших точках воєнних дій із захисту України. Він проходив успішно навчання за кордоном як надзвичайно креативний, мужній і відважний, професійний, високопрофесійний боєць.
Олександр Дорош загинув десятого серпня, виконуючи бойове завдання на Запорізькому напрямку. У скорботі за ним плаче вся Україна. Вічна пам'ять герою. У Державному університеті «Житомирська політехніка» урочисто відкрили Центр ветеранського розвитку. Там військовослужбовці, які демобілізувалися, зможуть здобути освіту та опанувати одну з нових професій.
Це напрямок кібербезпеки, це напрямки операторів дронів, безпілотних літальних апаратів, які будуть використовуватись у мирному житті, в агробізнесі, в енергетиці. Тобто наша задача стоїть так, щоб допомогти хлопцям і дівчатам знайти себе у цивільному житті, допомогти їм пройти професійну адаптацію.
Окрім кібербезпеки та захисту України, у Центрі ветеранського розвитку є ще два ключові вектори роботи – Центр робітничих навичок та Центр мовної підготовки «Language Hub».
Сьогодні це один з кроків наближення до того суспільства, яке, в центрі якого буде, власне, роль і повага до наших героїв, завдяки яким сьогодні наша держава продовжує бути вільною, демократичною. Ми можемо жити у вільній країні.
В Україні вже є чотири центри ветеранського розвитку. Житомирський став п'ятим. Однак за кількістю та якістю обладнання він перший, наголошують у Міністерстві у справах ветеранів. Однією з особливостей центру у Житомирі є інклюзія.
Це і великі інтерактивні панелі, це принтери шрифта Брайля, це відповідні спеціалізовані клавіатури шрифта Брайля, Це збільшувачі для людей з вадами зору. Взагалі, власне, навчальний корпус, він абсолютно з дотриманням інклюзії, тобто тут передбачені всі необхідні технічні засоби для того, щоб безпосередньо наші учасники бойових дій, ветерани, які на візочках, щоб вони мали без, могли безперешкодно дістатися до, власне, центру.
На урочисте відкриття запросили військових. Серед них був і герой України Борис Харчук, який служить у лавах Збройних сил вже понад двадцять років. Торік воїн втратив руку у боях поблизу Краснопілля Донецької області. Зараз же він з посмішкою показує нам, як працює його протез.
Мені зробили біонічну, можу вам показати, руку, біомеханічна. Це. І зробили ще механічну руку.
Незважаючи на тяжке поранення та довгу реабілітацію, він хоче повернутися на фронт і зараз робить для цього усе можливе.
Я обіцяв. Обіцяв своїм хлопцям, планую займатися своїми обов'язками головного сержанта батальйону та сформувати назад свою групу, яка буде далі, вже, але вже без мого особистого як втручання, виконувати ті завдання, які, я, ну, які ми виконували до мого поранення.
Приклад Бориса надихає, але не всі захисники можуть повернутися до військової справи після поранень і здебільшого не знають, чим зайнятися далі. Аби допомогти їм у цьому питанні і відкриваються подібні центри ветеранського розвитку.
Ми як держава, всі відомства, всі організації, вся вертикаль влади і державної, і місцевого самоврядування, всіх організацій повинні зробити комплексне бачення, як держава опікується ветераном, опікується його родиною при поверненні. І тому, власне, це один з елементів, один з пазлів, який сьогодні опрацьовує наша держава, це такі центри для ветеранів на базі вищих навчальних закладів.
Створення такого об'єкту у Житомирі стало можливим завдяки підтримці Міністерства у справах ветеранів України. Перший заступник міністра, Герой України Олександр Порхун розповідає, наше місто обрали через велику кількість військових у ньому, а відповідно і кількість ветеранів у майбутньому.
На мою думку, буде найбільше по всім регіонам нашої країни. Колаборація військового досвіду з цивільним – це буде дуже люта суміш в подальшому для реалізації тих мрій і потреб наших воїнів, які відстояли нашу незалежність.
Проєкт зі створення центрів ветеранського розвитку продовжуватиме розвиватися, тож такі об'єкти з'являтимуться у різних містах України.
На початку місяця Житомир сколихнув скандал. Голова одного з О С Б Б у місті під час повітряної тривоги не пустила дітей з приватного садочку до укриття. Таку ситуацію опублікували в інтернеті. Ми ж вирішили дізнатися позицію жінки. Вона запевняє, історія бере початок ще давно, від самої ідеї створення закладу на території житлового комплексу.
Було проведено опитування мешканців, чи готові ми з тим, що в нас буквально в будинку буде приватний садок. У нас велика проблема з парковкою.
Е, Тим більше ще іде забудова, і тому дуже-дуже активний, активний рух тут іде автомобілів. І в будь-якому випадку організовувати тут приватний садочок без своєї закритої території – це неможливо. Але у двадцять першому році вони все-таки, попри незгоду мешканців, вони сказали, ну, ми все порішаємо.
Жінка говорить, приватний садочок під назвою «Пташки» організували у орендованій квартирі. Та жодна дитина, яка проживає на території житлового комплексу, туди не ходить. Голова О С Б Б наголошує, усього він нараховує до десяти дітей віком до десяти років, а умови бажають кращого.
Він не має взагалі своєї площі, він не має взагалі своєї території, куди діток можна виводити. Ці дітки, отримуючи таку собі корисну вигоду за дванадцять тисяч гривень коштує одна дитина в місяць, ці дітки приходять і майже цілий день вони знаходяться в квартирі з дев'яти до шести. Тому що їх, в принципі, фізично немає де, де їм бути.
Голова О С Б Б розповідає, керівництво садочку російськомовне, і з дітками також спілкуються російською. Наголошують, що використовують фінську систему, тому малеча спить на підлозі. Їжу самі не готують, а замовляють. Як закладу вдалося отримати ліцензію, каже Оксана Фоміна, незрозуміло.
Якими путями він отримав ліцензію, це також питання, тому що закладам, які це вже теж вивчили це питання, має бути перевірено, чи є в них територія. Яким чином їм надали ліцензію, це питання відкрите. Чому не прийшли і не перевірили, в яких умовах будуть знаходитися діти.
У дві тисячі двадцять першому році почалась судова тяганина між Ж К та закладом. Перший суд вдалося виграти.
Їм було заборонено користуватися під'їздом, і тому вони, недовго думаючи, коли отримали вже рішення суду на руки, показали їм, вони, недовго думаючи, беруть і прорізають, як ви бачите, собі окремий вихід. Також незаконно, тому що це є порушення зміни фасаду.
З початком повномасштабного вторгнення заклад призупиняв свою роботу, але наразі знову працюють. Тоді ж під час однієї з тривог і сталася ця скандальна ситуація. Так як власного укриття заклад не має, діти прийшли до сховища, що у будинку.
Ось це місце, воно тут насправді саме безпечне, де ось тут вона стояла, і цих маленьких діток вона тут підштурхувала, щоб вони плакали, і сказала, що воно зачинене було це укриття. Хоча воно відкрите постійно, бо в мене люди, собаки вигулюються сюди і виходять.
Жінка говорить, укриття не відповідає нормам, бо це є цокольний поверх, де є пластикові двері та подекуди лише одна стіна. Придатним для переховування є лише п'ятдесят чотири квадратних метра. Тож для дітей такі умови не підходять, бо вони не є безпечними. Пропонували для власниці садочку інший варіант укриття, який вони можуть облаштувати так, як їм зручно.
Дві неділі назад вже прийшли, перевірили, їм попередили, їм дали вказівки, їм дали інструкції. До цього часу жодних робіт не проводиться.
Виявилось, як говорить голова О С Б Б, садочок взагалі не має дозволу на роботу під час воєнного стану, але продовжує приймати дітей. Бідкається, що з малюками буде далі, бо ж ховатися їм тут ніде.
Перед першим вересням, як мені сказали, маються бути перевірки. Але ці перевірки, опять же, має ініціювати керівництво, тому що вся відповідальність лише на них. За дванадцять тисяч ця комерційна структура могла би зробити собі ідеальне укриття, де цим діткам потрібно і лягти, і має бути якийсь санузел, і ручки помити, і харчування має бути. Що нас чекає далі з цими обстрілами, навіть на двадцять четверте вересня, серпня ось попереджали. Але, як ви бачите, жодних дій не проводено.
Спілкуючись із мешканцями не на камеру, нам також підтвердили, що вони проти цього садочку в будинку. Тож О С Б Б продовжує збирати необхідні документи та звертатися у всі можливі інстанції, аби вирішити питання проблемного садочку.
Радість та обійми чекали на волонтерів у Пугачівському психоневрологічному інтернаті, куди вони приїхали, щоб порадувати жительок смаколиками.
Від початку війни цей дідом як наш рідний дім, другий дім. Там обнімають, люблять нас. Ми постійно там. Оцю дитячу площадку, яку ви там бачили, спортивна площадка, це теж ми зробили, Служба порятунку України.
В інтернаті в Ушомирі проживає близько ста жінок різного віку. Усі вони з особливими потребами. Мешканки не часто їдять солодощі та фрукти, тож волонтери намагаються виправити цю ситуацію і радують жінок такими візитами.
Ми звичайні, але люди, які розуміємо, що ми робимо, для чого ми робимо і яка відповідальність на нас. На нас відповідальність – це, по-перше, наша допомога та наша увага тим, хто не може відповідати за свої дії. Потрібно, щоб у тих, за кого ми відповідальні, було все так, як в нас, тобто все добре.
Окрім печива, морозива та фруктів, волонтери привезли до інтернату засоби гігієни та іграшки. Більшість жительок розчулилися, та абсолютно кожна дякувала благодійникам.
Здоровья и счастья, и мира, главное
До інтернату поїхали одразу декілька благодійних фондів і громадських організацій.
Громадська організація «Житомир-Щит», Д Ф Т Г «Житомир-Щит», Д Ф Т Г «Коростень номер один», благодійний фонд «Справжні українці», громадська організація «Екобровари», благодійний фонд «Екобровари». Ну та інші. Ще на реєстрацію нові, які волонтери приїхали, не стали.
Організувала ж таку акцію Всеукраїнська громадська організація «Українська служба порятунку» на честь своєї двадцять п'ятої річниці з дня офіційної державної реєстрації, а також приурочили візит до Дня Незалежності України. Організація має двадцять один напрямок роботи. Серед них допомога дітям, людям з особливими потребами, малозабезпеченим сім'ям, військовим.
З початку війни здійснюємо серйозне наполягання, щоб допомагати фронту. У зв'язку з повномасштабною війною, то, звичайно, дуже багато зусиль прикладається для того, щоб підтримати наше військо, допомогти людям і навчати людей рятувати себе і рятувати одне одного.
Наразі головний напрямок діяльності Української служби порятунку – навчання з домедичної підготовки.
Той титанічний труд, який вони роблять для того, щоб наші хлопці на передовій вміли правильно використовувати медичну та домедичну допомогу, тому що це дуже важливо. Хлопцям вконче потрібно знати, як допомогти своєму побратиму, якого поранили, щоб врятувати життя.
На честь своєї річниці Українська служба порятунку нагородила орденами благодійні фонди та громадські організації, з якими вони спільно працюють задля нашої перемоги. Серед таких і Житомирщит, а також її засновник Платон Агеєв.
Сьогодні ці нагороди, відзнаки, якими сьогодні мене нагородили та мою організацію, це ще раз наголошує те, що, те, що ми не стоїмо на місці. Ми працюємо на капітальний фундамент нашої перемоги над орками, над фашистами та на майбутнє наших дітей. Ми зараз творимо історію.
У п'ятницю Еф Ка «Полісся» зіграли четвертий матч у рамках Української прем'єр-ліги. Противником став черкаський футбольний клуб ел ен зе. Перший тайм закінчився рахунком нуль нуль, однак вже на п'ятдесят першій хвилині у ворота суперника поцілив дебютант житомирських вовків Аріельсон Сампайо.
Козак непогано через центральну зону. Удар! І один нуль. Більярдний постріл дебютанта Аріельсона. п'ятдесят перша хвилина.
Уже за декілька хвилин вовки залишились в меншості. Червону картку отримав Владислав Шаповал.
Це привід показати, що не важно, хто напроти, головне, хто поруч. Тому Коли красна картка, ми граємо за себе і за того парня.
Незважаючи на гру у десятьох, вовки забили другий гол на вісімдесят третій хвилині. Відзначився захисник Житомирського Полісся Богдан Кушніренко.
Таких центральних захисників, щоб були такі за зростом, як Будківський. М'яч залітає у ворота Ел Ен Зе, залітає зараз, причому автоголом від Германа Пенькова. Відзначається ударом не Будківський. Я тут все про Пилипа та про Пилипа, а відзначається інший. Богдан Кушніренко.
Попри два пропущені голи, гравці Ел Ен Зе не здавалися та продовжували боротися за перемогу. Результатом став м'яч у ворота Полісся від півзахисника черкаської команди Сергія Шестакова за дві хвилини до кінця основного часу матчу.
Микиті Кравченку йде подача на дальню стійку. Удар! Рахунок стає два один. Повертається у гру Ел Ен Зе.
Фінальний свисток зафіксував рахунок один два на користь Полісся.
Головне, найголовніше, що е, рахунок, результат. Так, е, якість гри, м, я повторю, що в першому таймі сподобалось, другий е, це е, було мало футболу, було багато е, боротьби.
Автор другого голу Полісся Богдан Кушніренко погоджується зі словами головного тренера та додає, з останнього матчу гра Ел Ен Зе не змінилася.
Перший тайм ми, я вважаю, перегравали їх. В другому таймі вже наша така, не хочу казати традиція, але болячка, що отримали червону та прийшлось знову так грати від захисту більш. Але я вважаю, ми молодці, витримали, рухаємося далі.
За результатами матчу Полісся піднялося на восьме місце в турнірній таблиці. двадцять шостого серпня вовки зіграють п'ятий тур В П Л проти футбольного клубу «Олександрія».